Чи штучний інтелект робить нас таки тупішими? Цьому присвячено велику статтю в The Economist. Наводяться дані трьох досліджень з цієї тематики. Масачусетський технологічний університет провів дослідження із замірюванням роботи активності мозку при написанні студентами есе. У тих, які писали за допомогою чат-боту, низька нейронна активність. Потім вони з важкістю могли процитувати свою ж роботу. У швейцарській бізнес-школі з'ясували, що ті, хто користується штучним інтелектом, мають нижчі оцінки з тесту на критичне мислення. Усі дослідники сходяться на думці, що потрібні подальші роботи, аби встановити прямий причинно-наслідковий зв'язок між підвищеним використанням ШІ та ослабленням роботи мозку. І чи може це розслаблення стати вродженим? Схожі побоювання щодо глобальних наслідків масового використання калькуляторів у вісімдесятих або джі пі ес-навігаторів у нульових не справдилися. Людина за природою своєю обирає найлегший шлях, і вчені припускають, що мозок може залюбки навчитися розвантажувати себе і страдатиме передусім критичне мислення, а воно є рушієм прогресу.